27 вересня відзначається Всесвітній день туризму. Саме цього дня у місті Болград відбулася презентація чат-боту «Мандруємо Болградщиною». Подія пройшла в туристичному інформаційному центрі «Болград». На заході були присутні представники влади, зокрема болградський міський голова Сергій Дмитрієв, заступник голови Болградської РВА Олександр Іорданов та голова Болградської районної ради Михайло Садаклієв, представники вищих навчальних закладів міста Ізмаїл, підприємці та любителі подорожей. Чат-бот – це програма, яка виконує функцію віртуального помічника. Чат-бот «Мандруємо Болградщиною» допомагає легко знайти цікаві локації регіону, пам'ятки, місця відпочинку, події та маршрути.
Сьогодні у нашому туристично-інформаційному центрі «Болград» ми презентуємо чат-бот «Мандруємо Болградщиною». Це новий інноваційний підхід у туристичній індустрії. Саме цей захід додасть більшу кількість відвідувачів у нашій громаді.
Історію створення чат-боту поділилася авторка, вчителька інформатики Болградського ліцею номер 2 Наталія Ільїна.
Чат-бот саме ми почали робити, скажімо, в школі, тобто в колаборації з ученицею нашої школи, це Чулак Тетяна. Це був захист наукових робіт, і взагалі сама ідея, вона виникла ще у 2021 році.
Для розробки чат-боту знадобилося достатньо часу, аби зробити його функціональним та зручним у користуванні.
Протягом такого великого часу, скажімо так, зібравши все в єдине, ми в свою чергу змогли представити цей чат-бот відповідно на районному рівні, міському, ну і в свою чергу на обласному рівні, де дійсно наша робота теж зайняла почесне друге місце, але взагалі була цікава для журі конкурсу.
Головною метою створення чат-боту є популяризація Болградського району серед населення та гостей.
Чат-бот направлений на те, щоб дійсно розвивати, популяризувати наш край серед населення, по-перше, по-друге, найголовніше це, звісно, серед гостей. Скажімо так, хотілося зробити так, щоб чат-бот розказував, показував людям, які цікаві місця у нас є взагалі в районі.
Впровадження такого чат-боту дає можливість зацікавити більше людей у відвідуванні регіону. Під час презентації усі присутні мали можливість ознайомитися з функціональними можливостями чат-боту у Телеграмі, поставити питання та висловити власні побажання та пропозиції щодо подальшого розвитку проєкту.
Туризм для Болградської громади – це пріоритетний напрямок розвитку, це перш за все економічна складова, це шлях, який надає можливість не тільки розвиватися тут на місці, але і долучати до нашої громади молодих людей, долучати також підприємців, які можуть розвивати локації, надавати туристичні послуги.
Від міста Ізмаїл на заході були присутні директор Центру регіонального розвитку при Ізмаїльському державному гуманітарному університеті В'ячеслав Тодоров та директорка Придунайської філії МАУП Тамара Гуменникова.
Придунайській філії Міжрегіональної академії управління персоналом готують менеджерів. Менеджерів, які будуть управляти підприємствами нашого регіону, в тому числі і Болградською громадою. Саме тому Болградська громада підтримала нас і організувала у 2024 році потужну, цікаву виробничу практику для наших студентів. Чат-бот, який сьогодні презентували, стане нагодою для подальшого прокладення нових туристичних маршрутів.
Дуже гарна робота, все на найвищому рівні. Має бути бренд. Брендування громади. Це перше.
Болградщина має великий туристичний потенціал. У місті активно проводять екскурсії «Невідомі стежки Болграда», під час яких можна поринути в історію стародавніх часів. Цікавим фактом є те, що у туристичному інформаційному центрі «Болград» є спуск до місцевих катакомб. Ці підземні споруди є свідченням багатої історії.
Зараз ми з вами знаходимося під будівлею туристично-інформаційного центру, а саме у дуже загадковому та історичному місці. Ми тут починаємо проводити екскурсію, яка веде нас загадковими місцями міста Болград.
Чат-бот може стати важливим інструментом для промоції послуг, що сприятиме розвитку місцевого бізнесу та залученню нових туристів. Як відзначає авторка Наталія Ільїна, у планах розвивати функціонал чат-боту, зокрема додати нові локації, впровадити опцію вибору мови – українська, англійська, болгарська, включити більше інтерактивних функцій, зокрема аудіогіди.
Хотілося би підключити штучний інтелект для того, щоб людина могла в свою чергу робити просто запрос. Просто запрос голосовий, наприклад, для того, щоб можна було не переходити за кнопочками по чат-боту. Ну і ми сподіваємося, що це буде найближчим часом взагалі.
Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.